Друзі, знаходжусь зараз в другому будинку. Хочу вам показати кімнати, що всередині, і з вами посовітуватися. А зараз поїхали за Аліскою. Добрий день, глядачі та підписники. Новий день, нова історія. Так, що, ходімо за Аліскою. Ось в тих віконечках. Доця моя.
Я прийшла в садочок. І це всі мої друзі.
Так, що я поїв? Ходімо в другий будинок. Так, візьмемо штатив. О, який гарний захід сонця. Зараз треба встигнути його засняти. Приїхав я до другого будинку. Так, зараз поставимо камеру, щоб знімала гарний таймлапс. І підемо дивитись. Ось так це діло виглядає. Знімає, а ми побачимо, як сідає сонечко. Багато я вже показував, розказував за будинок. Це наш другий будинок в цьому селі. Перший там, де ми зараз живемо. Купили ми цей будинок, тому що перший замалий для нас. А тепер нас вже чотири людини, тому сто відсотків потрібен більший будинок. Зараз підемо всередину і побачимо, які там кімнати, якого розміру. І, може, ви мені підкажете, як краще зробити. Світло. Ходім. Перше, куди ми потрапляємо, це віранда. Невелика. Далі заходимо в коридор. Ось такий коридор. Десь два з половиною на два з половиною метра. Так, тут тільки немає світла. Так, тут речі, речі, речі. Так, це вход в цю. В цьому коридорі є вхід на чердак. Ще в цьому коридорі є отаке, отаке приміщення. Заходимо.
Ось таке. Так, для цього приміщення треба буде взяти оту камеру, яка знімає захід сонця, бо там широкий кут огляду.
Hey, how's it been? It's been a while since we last spoke. You broke my heart and left me.
Ходімо далі. З вірандами, з коридорами закінчили і заходимо в кімнати. І потрапляємо ми в кімнату, сказав, що закінчили з коридорами, в кімнату коридор, ще одну.
Hey, how you've been? It's been a while I see you got some new clothes on and
Звідти я зайшов. Так, на речі, це поки в нас склад.
do I still hurt when I see your feet? Hurt when someone mentions your name. Hurt when I pass by your old place.
Потолки тут високі, в мене метр вісімдесят. Ну, достаю, але високі. Це добре. В цьому будинку є опалення во всіх кімнатах на газу. І є дві груби. Ось перша. І ось так пішло, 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 і там все. А ще в цьому будинку дуже хороший пол. Підлога. Не бачив я, не знайшов ні однієї доски, щоб була прогнівша або якась ще. Ходімо в іншу кімнату.
When I'm driving and I'm lost again,
Це сама велика кімната.
not here. When you seem like you're just fine without me. Oh,
Ця кімната сама велика. Тут є три окна, є три батареї. Вона розміром десь п'ять на три з половиною на чотири метри. В цій кімнаті я пробив двері в наступну кімнату. Але, може, я це зробив зря. Ще не знаю. Ще міркую. Так, я вибачаюсь, треба побігти забрати камеру.
hurt when someone mentions your name. Hurt when I pass by your old place.
Hurt when I'm driving and I'm lost again. Hurt when I'm sick and you're not here. Hurt when you seem like you're just fine without me.
Так, заходимо в наступну кімнату. Ця кімната довга, але вузька. Теж світла немає. Ну так, зараз звідси покажу. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять десь. І залишилась у нас кухня. Кухня теж величенька. Тут є одне саме велике вікно. Друга груба, ось що я казав. Більше працювала, ніж та. Ось так, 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 так вона йде. Ось тут піч. Ну там кришка стоїть, незручно знімати. Так от, тепер в планах оцю велику кімнату, де я зараз сижу, залишити дітям. Другу кімнату, де я двері пробив, залишити нам со Світою. Тепер питання, треба замуровувати той прохід, який я зробив, або просто залишити там двері. Як би ви зробили на нашому місці планування цього дому? В цьому домі є один великий-великий мінус, поки тут немає води. Але я думаю, зараз потепліше і будемо пробувати рішати це питання. І як показав досвід, супер гарні дорогі ремонти робити ми не будемо. В Херсоні он вже зробили. Тут просто треба все помити, красити, красити і ще раз красити. Тюлі, штори, дорожки зроблять свою справу, що буде тут уютно. Цікаво, скільки ж прийдеться вложити в цей будинок. Бачите, який в мене був плакат. Але, на жаль, не вийшло мені його притриматись. Ну, я вірю, буду намагатись ще пробувати.
Накручуємо перегляди. Глядачі та підписники, ну, є коментарі, які ви пишете, щоб я дав свою карточку на підтримку каналу. Я зробив монобанку, під цим відео в описі є посилання. Так що, якщо є бажання і можливості, можете переходити. За ці донати я буду покупати все для відео, щоб мої відео були ще більш цікавіші. Так, а зараз треба оцю коляску додому переправити. Що це я тобі приніс? Ти знаєш, що це таке?
Я висипаю, да?
Да. Як ти будеш сідати? Не страшно? Справишся?
Да.
Що, зручно? Ну все, ти тепер доросла вже дівчинка, да?
Папа?
Все, а цей кому будемо дівати?
Е, її не дітеньки. О, папа, і дивись, і, і дивись, і завтра я купиш тут і колеса сюди пічі без колеса.
Колеса сюди?
Да.
Щоб їздила?
Да.
Навіщо тобі, щоб їздила?
Ну, от, а, а я хочу, вона їздить. Я ще.
Та ні, ти ж падаєш. Ладно, все, кажи пока підписникам.
Пока-пока.
Ти що, в туалет уже йдеш? Все, виключаємо, щоб підписники не бачили.
I'm in between, I'm not quite all. A girl, a woman, both in my soul. Learning to balance, learning to be. In the struggle, I find the real me.